Повалені дерева, пошкоджене майно та тимчасова затримка руху електротранспорту. Саме такі наслідки негоди у Чернігові, яка сталася 11 червня. Сильні пориви вітру та злива наробили лиха, додавши чимало роботи комунальникам та екстреним службам. Працівники АТП-2528, Зеленбуд, а також рятувальники ДСНС після закінчення бурі негайно виїхали для ліквідації її наслідків. Роботи продовжувалися до 22 години вечора, адже заявок на допомогу було чимало.
Учора тільки припинилася гроза, наші працівники двома бригадами почали працювати і в першу чергу почистили найпроблемніші місця в центрі міста і Подусівка, Масани. Але складність була в тому, що дуже багато опадів випало і все сміття, і буря, вона збила гілки дерев, і вони забивали всі решітки зливових колодязів.
Одна з найбільших постраждалих ділянок у Чернігові – житловий сектор на вулиці Святомихайлівській. Дерево довжиною близько 6 метрів впало у зливову каналізацію та листями перегородило прохід води, що спричинило підтоплення будинків. Наразі по всьому місту комунальні служби продовжують роботу. Синоптики зазначають, 11 червня у місті випала аномальна кількість опадів – третина від місячної норми. Працівники міського контакт-центру 11 червня опрацювали 47 заявок від чернігівців, 30 з яких про затоплення дахів житлових будинків, 13 – про повалені дерева та зламані гілки, а також 4 – про велику кількість води на вулицях та у підвалах.